Пропоную зараз одразу перенестися до Румунії, тому що президент України Володимир Зеленський прибув до цієї країни. Саме туди лідер приїхав вперше з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. В Бухаресті у Зеленського заплановані переговори з президентом Румунії Клаусом Йоганнісом, говоритимуть про безпекову взаємодію. За візитом українського президента стежить наша колега-кореспондентка Олена Чернякова. Вона зараз з нами на зв'язку. Олено, добрий день тобі.
Вітаємо.
Розкажи нам, будь ласка, що відомо про цей візит станом на цю хвилину.
Олена, Костю, вітаю. У Бухаресті сьогодні справді особливий ранок. Надзвичайна кількість правоохоронців, надзвичайна кількість ЗМІ, які навіть від ранку намагаються відзняти, зафіксувати президента України Володимира Зеленського. І таку особливість я помітила, що як їхав кортеж, то навіть громадяни Румунії теж намагалися сфотографувати і хоч якось зафіксувати нашого президента. Тож тут його візит досить очікуваний. А зустріч двох лідерів України та Румунії запланована вже менше ніж за годину. Зустрінуться вони у замку безпосередньо. Заплановано кілька раундів переговорів і віч-на-віч із командами. Щодо тем переговорів, їх, звичайно, не одна. Передусім, це безпека у Чорному морі та регіоні. Окремі пункти переговорів – це зерно, українське зерно. Чи вдасться розширити логістику українського збіжжя? Про все це ми вже почуємо по завершенню переговорів. Утім, про це точно говоритимуть лідери і їх команди. Також окрема тема – це авіаційна коаліція. Румунія навчатиме українських льотчиків на винищувачах F-16. Та коли почнуться навчання, можливо, це вже сталося, це також хочемо почути сьогодні. Ну і окреме питання – це оборонний пакет від Румунії. Очікуємо, що сьогодні лідер цієї країни озвучить, що у нього війде. Попередньо там може йтися про і засоби ППО, і артилерію. Ну, власне, ще ряд запитань, які президенти обговорять вже за закритими дверима, а про підсумки ми можемо почути вже близько другої години дня. Саме тоді запланована спільна прес-конференція для журналістів. Ну і передусім маю зазначити, що візит Володимира Зеленського до Румунії досить очікуваний. Про нього писали різні засоби масової інформації ще за тиждень. А учора вже румунська сторона підтвердила, що вони очікують лідера України у себе в Бухаресті. До останнього офіційний Київ цю зустріч не підтверджував. Утім, сьогодні зранку Володимир Зеленський прибув і написав, що цей візит є котрим таким переконанням, що дружба і підтримка України і Румунії була, є і буде. Власне, про це також вчора писала румунська сторона, що оцей візит, він свідчить, що допомога безумовно була, є і буде. Ну, слід зазначити, що Румунія справді допомагає Україні від початку повномасштабного вторгнення. Саме тут Румунія прихистила наших українців, які тимчасово були змушені виїхати із країни через російську агресію. Зараз тут за За оцінками, до 100 тисяч українців перебуває. Тож президентам точно буде що обговорити на тлі ще й тривожних подій у світі. Зустріч очікується досить плідною. І, звісно, це перший візит Володимира Зеленського під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України. Працюватимемо весь день тут і, звісно, що повідомлятимемо одразу усі події. Колеги.
Олено, дякуємо тобі за таку докладну інформацію.
З нетерпінням чекаємо, так.
Так, не прощаємось. Можливо, в нашому ефірі, а можливо, в ефірі наших колег Олена Чернякова буде знову на зв'язку з Бухаресту для того, щоб інформувати нас про офіційний візит президента України до Румунії.